Як роз'їдуться транспортні засоби у житловій зоні? У житловій зоні. Жовтий автомобіль пройде першим, сірий другим. Сірий автомобіль пройде першим, жовтий другим.
Ну, а що сірому? Хто пройде першим? Чи що мені наліво? Я, якщо, наприклад, в сірому, бо він до мене задом, то є, мені нічого не заважає їхати. Жовтий мені не заважає їхати. Тому поїде перший сірий, а другий хай вже їде й жовтий.
І правильний варіант відповіді. Сірий автомобіль пройде першим, жовтий другим.
Це ж рівнозначне перехрестя. Що тут такого?
Так, вони намагалися заплутати житловою зоною.
Ой, йдіть ви.
Як в...
Поняли.
Так, як немов би це когось злякає. А, і у разі, коли траєкторія руху транспортних засобів перетинається та черговість проїзду не обумовлена ні дорожніми знаками, ні розміткою. Правила вимагають дати дорогу повинен водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку. Отакої. Ви, як водій, повертаючи праворуч, повинні рухатись ближче до правого краю проїзної частини, триматись зсередини смуги, рухатись так, щоб між вами і бордюром помістився велосипедист. Потурбувались про велосипед.
Просто я, просто я їду по типу, їду по дорозі, по своїй полосі.
Повертаючи праворуч.
Ні, ну, якщо просто їду, то їду собі посередині. Якщо повертаючи праворуч, ну, звісно, мені ж треба ну, правіше взяти до обочини ближче. Про велосипедистів, вибачте, я не думаю.
Велосипедист почекає. І правильний варіант відповіді – рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Отакої.
Бачите, як. І ніяких велосипедистів.
Тому що перед поворотом праворуч або ліворуч, у напрямку головної дороги також, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначений для руху в цьому напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот у разі виїзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Тому що там, де організовано круговий рух, там інші правила. Водій, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з відповідного крайнього положення, повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, а при виконанні цих маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині і попутним транспортним засобам. О як! Закрутили.
Все зрозуміло.
Яка максимальна швидкість встановлена для руху легкових автомобілів на автомагістралі, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до двох років? вісімдесят кілометрів на годину, дев'яносто, сто десять, сто тридцять.
Я думаю.
вісімдесят, дев'яносто, сто десять, сто тридцять.
Мало. Мало. А сто двадцять нема? Я б сто двадцять взяв би.
Ну, краще сто двадцять.
сто двадцять краще, ніж сто десять, але гірше, ніж сто тридцять.
Трошки повільніше.
Давайте сто десять візьмемо.
І правильний варіант відповіді – сто тридцять.
Щоб ти скис.
Отакої.
Ну, бач, ну, що, що, чесно, ну, реально, це такі цифри, вони в голові щось не стають.
Але не тримаються.
М-м. Не пам'ятаю я таке. Чи взагалі таке питання було, щось я взагалі такого не пам'ятаю. <laughs> Коротше, сто тридцять, так?
Так, максимум.
Буду запам'ятовувати. сто тридцять.
Тому що поза населеними пунктами на всіх дорогах, позначених дорожнім знаком автомагістраль, тому що автомагістралі здебільшого поза населеними пунктами, швидкість транспортних засобів, автомобілів, яких уже понад два роки стаж водіння, максимальна не більше ста тридцяти кілометрів на годину.
М. Не більше.
Так. Тракторам та іншим самохідним машинам, механізмам, а також гужовим возам з санями і велосипедистам рух взагалі заборонено.
Я б їм не дозволяв сто тридцять їздити. Які? сто тридцять.
Автомобілям.
Ну так. Хай ще трохи.
Але мінімальна дозволена швидкість сорок кілометрів.
Годик хай ще покатаються. вісімдесят. Та йо-моє, мимо сьогодні. Ну це не питання було, це так просто.
Так, це просто. Ну, мінімальна сорок, а там до ста тридцяти скільки хочеш. Буксирування максимум п'ятдесят. Мопедам не більше шістдесяти.
Мопедом.
Так.
Йо-моє.
Якщо стаж менше двох років, то максимум сімдесят.
На мопеді. А, ні? Не на мопеді.
Мопедам максимум шістдесят.
А якщо стаж менше, то сімдесят.
Вау!
Отакі.
Мотоциклам, автобусам з позначкою «Діти» і тим, хто з причепом, не більше вісімдесяти. А автобусам максимум дев'яносто. А от всім іншим сто тридцять.
Отакої, блін.
Отакої.
Так, ну що, промазав, що робить?
Не без цього. Швидкість руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості повинна бути такою, щоб
Питання зрозуміло.
щоб водій мав можливість оцінити дорожню обстановку на відстані п'ятдесят-сто метрів попереду.
Ого.
Мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги, тобто наскільки там фари гарні, і відповіді один і два.
Угу. Угу. Там не тільки ж фари, там ще ж і умови, так? Ну, там, наприклад, два поняття.
Темна пора доби і недостатня видимість.
А, звісно, що це саме зупинення транспорту має бути. Обов'язково, обов'язково. Тобто не просто опана, я зрозумію, що треба б зупинити, але я пру вісімдесят і вже це все до одного місця. Так, то ну, я обираю той варіант, де зупинка транспортного засобу.
У межах видимості.
В межах видимості.
І правильний варіант відповіді мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги.
Да, обов'язково.
Отакої. Тому що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості.
Угу.
Яка б та видимість не була.
Зрозуміло. Ну, тобто ти повинен сам орієнтуватися відносно цієї видимості, так? Вона ж може бути різною. Як можна визначати якісь конкретні цифри?
Так. Ні, конкретики нема.
п'ятдесят, сто метрів там, чи швидкість якусь визначати? Ні, ти маєш орієнтуватися саме до обставин.
Тому все лягає на плечі водія.
сто.
Водій зобов'язаний рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини в умовах недостатньої видимості та підтримувати таку швидкість, за якою він сам буде вирішувати, що зможе зупинитись в умовах видимості, щоб запобігти зіткненню з перешкодою.
Угу.
А якщо інші учасники знаходяться в межах проїзної частини в недостатній видимості, то вони повинні бути позначені спеціальними світловідбивальними елементами, а транспортні засоби – ліхтарями позаду червоними, попереду білими і по боках жовтими. Отакої.
Хіба це все утримаєш в голові, от по-чесному, а?
Питання з категорії шиномонтажник.
О, це моє, давай.
Недоста... Недостатній тиск в шинах збільшує гальмівний шлях автомобіля? Так? Ні.
Недостатній тиск, тобто підспущені.
Такі питання в тестах П Д Р.
Недостатній тиск поняття, я розумію, як підспущені колеса, так? Ну, тобто є перекачані, є недокачані. У мене нещодавно було відео на цю тему. Ну, взагалі-то а, і те, і те впливає негативно на зчеплення з дорогою, так? І те, і те збільшує гальмівний шлях. Особливо, особливо перекачані колеса. Але підспущені теж той, той самий ефект мають. То я обираю, який там був варіант? Що...
Так і ні.
А що це так? Так, це він збільшує гальмівний.
Так, збільшує гальмівний шлях.
Ну, збільшує, він і той, і той збільшить.
І правильний варіант відповіді – так, збільшує.
Збільшує.
Отакої.
Для кожного автомобіля окремо. Тобто там є позначки десь або там під лючком бензобаку, або під капотом, або там десь під дверцятами. Це треба в характеристиках авто дивитись.
І випробування, тому що в правилах дорожнього руху про це ні слова. Випробування довели, що низький тиск в шинах збільшує гальмівний шлях. А якщо тиск в одній з передніх шин менший на один бар сто кілопаскалів, нижче рекомендованого тиску, гальмівний шлях на мокрій дорозі збільшиться на десять метрів. Нічого собі.
Угу, це багато.
Якщо тиск всіх шин менший на один бар, ніж рекомендовано, бічне зчеплення шин ослабляється на п'ятдесят п'ять відсотків. Низький тиск в шинах також призводить до швидкого зносу шин, зменшення пробігу і навіть розриву.
Бачу. Обов'язково.
Оу.
Обов'язково. Ну, так само, як і збільшений тиск. Там теж з цим питанням є проблеми.
Якщо тиск шин взагалі приблизно на тридцять відсотків менший, ніж потрібно, термін служби шин скорочується наполовину. Отакої. дев'ять із десяти – це гарний результат, як на мене.
Це теж результат, так що удачі.
Отакої.